Перемовини між Україною та США, наймасовніша атака дронів по Росії та Польща закупить додаткові Starlink для України. Про все в новинному дайджесті за одинадцяте березня. В Саудівській Аравії розпочались перемовини української та американської делегацій. Наразі завершився перший етап перемовин, який був присвячений пропозиції України щодо режиму тиші на морі та у небі та угоді про копалини. Зараз під час другого раунду обговорюються гарантії безпеки. Сили оборони уразили кілька стратегічних об'єктів Росії, задіяних у забезпеченні збройної агресії проти України. Московський нафтопереробний завод, який забезпечує сорок-п'ятдесят відсотків потреб міста Москва, та диспетчерську станцію в Орловській області Р Ф, яка забезпечує управління нафтопроводу «Дружба». Атака зупинила постачання нафти в Угорщину. Внаслідок дій П П О Р Ф постраждала низка об'єктів цивільної інфраструктури. Є загиблі та поранені. Міністр цифровізації Польщі Гавковський повідомив про нову закупівлю Starlink для потреб України. Для підтримання стабільного інтернет-з'єднання в Україні Польща закупить додаткові п'ять тисяч інтернет-систем Starlink. Напередодні переговорів щодо припинення війни Путін висунув неприйнятні вимоги. Він вимагає міжнародного визнання анексованих територій, відмови України від вступу до НАТО та обмеження її збройних сил. Європейські лідери відкидають ці умови, намагаючись зберегти єдність у підтримці України, пише Bloomberg.